Львівський муніципальний мистецький центр.
Я доцент кафедри історії Українського католицького університету Ігор Жук. Продовжуємо наш лекційний цикл, який вже наближається до завершення. І сьогодні будемо говорити про мистецтво на зламі століть, епоха fin de siècle. Французький термін такий є. А по факту ми продовжуємо розмову про постімпресіонізм, тому що постімпресіонізм це друга половина 80-х, 880-х років, 890-ті роки і перші роки ХХ століття до появи такого явищ, до такого феномену, як фовізм. А перша виставка фовістів – це 1905 рік в салоні незалежних. І ми говорили на попередніх заняттях, що великими стовпами мистецтва відродження є Леонардо да Вінчі, є Мікеланджело Буонарроті, є Рафаель Санті. Що стосується модерного мистецтва, то теж є три основні фігури, які пов'язані з культурою, художньою культурою Франції. Це голландець Вінсент Ван Гог, про якого була мова минулого разу. Це самітник з Екса Поль Сезанн і Поль Гоген. І ми почнемо сьогодні з Гогена і піде мова про течії доби символізму, які пов'язані з мистецтвом Гогена. Ось ця тріада. Гоген дивиться на нас з автопортрету, який присвячений його колезі, художнику Ежену Кар'єру. Ну, такий от тяжкі повіки, масивне лице. Цей чоловік мав харизму. Була мова про те, що Вінсент Ван Гог колоритна постать, але Поль Гоген теж в своєму роді. От, якась дівчина дивиться на цього звіра.
Поль Гоген має особливий родовід. Хоча він народився у Франції в 1848 році, але дитинство його пройшло в Латинській Америці, в Перу, звідки була родом його мати, а по мамі його бабцею була така особа, як Флора Трістан, знана феміністка, така протосоціалістка, і в дитячі роки Поля Гогена. Жен Анрі Поль Гоген, потрійне французьке ім'я. Воно пройшло в Перу, в Лімі. І, до речі, його перша мова – це іспанська в перуанському варіанті. Від мати дуже любила, мала великий потяг до мистецтва до Колумбової доби, в тому числі до кераміки інків. І Поль Гоген от десь там на такому майже генетичному рівні успадкував цю любов до екзотики, до позаєвропейських цивілізацій. У нього його подальша доля, він плавав на торговому кораблі, він служив у військовому флоті. В 1881 році повернувся до Парижа, і там його взяв трохи під свою опіку банкір Гюстав Ароза, який був бойфрендом його матері. І через Ароза, який був колекціонером мистецтва, в тому числі колекціонував твори імпресіоністів, він познайомився з Камілом Пісаро. І Пісаро, от цей найстарший з імпресіоністів, який мав такий видатний талант наставника і був дуже хорошим колегою, він навчив, підказав Гогену прийоми в професії художника, навчив техніці, тому що Гоген вже тоді мав схильність до малювання, був аматором, але Ароза його влаштував на роботу маклером на біржі, і у Гогена добре пішли справи. Він був успішний як бізнесмен, багато заробляв. І 11 років тривав цей успіх. Він одружився на дівчині з Данії, з такої традиційної буржуазної родини, дуже пристойної. У них було 5 дітей. І тут почалися економічні проблеми, стагнація. Він полишив місце роботи, намагався продавати брезент в Копенгагені, переїхав туди до своїх данських родичів. Це не пішло через спосіб життя, розкол в родині, і він повернувся сам до Парижа, і далі дуже-дуже таке бурхливе життя було. Він почав контактувати дуже активно з художнім середовищем і курсував між Парижем і Бретанію на північний захід Франції, на узбережжі Атлантики, там, де була художня колонія. От одна з його фотографій, ну такий нормальний був баламут по життю. Пон-Авен, ось це місце, там, куди приїздили художники, так як вони, своя тусовка збиралася в Барбізоні, в такі колонії художників були. І от курсував між Пон-Авеном і Парижем, і вдосконалювався його стиль. І йому захотілося також відвідати тропіки. Він відчував, що він мусить побачити інші фарби, інший колорит, іншу атмосферу. І він обирав, куди би йому податися. І його перша вилазка була, це був 1887 рік. В квітень він виїхав до Панами зі своїм колегою. Там заробляв на життя, працюючи робітником на будівництві Панамського каналу, землекопом. І далі вони перемістилися на Мартініку, це в Карибському морі.
Зараз десь отут на мапі цей острівець, ось вони, це місце. І менше як того самого року він повернувся до Парижа. Всі чекали, що він привезе щось надзвичайне, трохи розчарував тим, що він тою художньою продукцією, яку він привіз. І тут сталася історія з Вінсентом Ван Гогом, який хотів заснувати художню колонію на півдні Франції. Перед цим вже це був 1888 рік. Приїхав на південь Франції, облаштував там помешкання, садибу в Арлі. І ближче до кінця року туди ж приїхав Поль Гоген, і вони разом 9 тижнів відбули, які скінчилися катастрофою. Люди виявилися несумісними, і в кінці Вінсент мав приступ безумства, покалічив себе, здається, намагався вбити Гогена і в результаті потрапив до психіатричної лічниці в Сен-Ремі, про що я говорив минулого разу. А Гоген вернувся до Парижа і став обирати місце, куди би йому податися далі. Він вернувся в Бретань, і тут вже його стиль сформувався. Він відійшов від імпресіоністичної техніки нечітких контурів. От у Каміла Пісаро є така цитата, приблизно він так сказав, чи написав: навіть в зрілому віці ми ніколи не сумнівалися, в чому полягає суть нашого мистецтва. Це зображення повітря. Ось кредо імпресіонізму. А тут чіткі контури окреслені і площини з яскравим кольором, наприклад, як в цьому образі, які видіння після проповіді, 1888 рік, Поєдинок, боротьба Якова з ангелом, і бретонські селяни це дивляться, або пізні, десь наступного року Жовтий Христос. Священник відмовився цей образ брати як подарунок. Пон-Авенська школа, навколо нього він мав харизму, він специфічно одягався, він з виду був подібний на заможнішого капітана шхуни в Біскайській затоці. От такий стиль у нього був зовнішньої власної презентації. Пон-Авен. І там в Пон-Авені там була, ну, досить велика група художників, але не всі були цікавими людьми. Але з'явився один молодий чоловік на ім'я Еміль Бернар, з яким Гоген потоваришував і багато від нього ідеологічно взяв. І я про Еміля Бернара трошки пізніше скажу. І вони почали, так був покладений початок новому стильовому такому тренду, який отримав назву клуазонізм від французького слова, яке пов'язано з мистецтвом емалі. Як коли виконується емаль, то між полями чіткі перегородки, і там заливається всередині та хроматична субстанція. І цей метод перенесений в малярство. Це вже якийсь відхід від імпресіонізму, пошук нових абсолютно шляхів. Другий пункт, там же ж в Британії, де бував Гоген і де він виконував свої роботи на пленері, таке село, яке називалося Ле-Пульдю. Ось один з краєвидів Ле-Пульдю. Якщо ми подивимося на фотографії бретонського краєвиду, то побачимо ось так воно і виглядало. Ну, при цьому він мав Такий вільний спосіб життя. Правда, підтримував контакт з родиною, з жінкою, але, наприклад, мав подругу, яка була дуже молодою дівчиною, там менше як 20 років, і її звали Жульєта Гюе, ой, перепрошую.